Вам знайомий уже цей фонтан у парку Адама Міцкевича, саме з моїх попередніх відео. І тоді я вам говорила про те, що тут є ось такі сходи, на яких я стояла, записуючи його. Ось такі гарні амфори по обидва боки від цього парку. І тоді я обмовилася, що за моєю спиною великий оперний театр. Та-дам! Ось він, великий оперний театр. Як його називають іще, неокласичний оперний театр, який, в принципі, співпрацює з театрами в Баден-Бадені, Брюсселі, Люксембурзі та інших містах. Артисти цього театру постійно виступають на багатьох європейських сценах, також беруть участь у міжнародних фестивалях, музичних, театральних, балетних, і повертаються з гастролів з багатьма мистецькими нагородами та призами. Його ще називають, ну, якщо правильно сказати його назву, то це Познанський оперний театр. І незважаючи на те, що зараз іде дощ, настрій знайомитися з оперним театром не пропадає. Познанський оперний театр побудований у 1910 році за проектом німецького архітектора Макса Літмана на місці розібраних у 1902 році міських фортифікаційних споруд оборонного поясу, що оточував місто. Він був останньою будівлею нового пруського кварталу імператорської частини міста у 1910-му. Ось такі трамвайчики ходять у Познані. У 1910-1919 році театр діяв як міський театр. Його відкриття відбулося 30 вересня оперою Моцарта «Чарівна флейта». Ну що, йдемо ближче знайомитися із цією спорудою, тому що вона, як би там не було, не може не привабити своїми величними колонами в античному стилі. Так от, далі про театр. Спочатку це був музично-драматичний, а також на його сцені <clears throat> відбувалися симфонічні оркестри. Менш ніж за 10 років у 1919-му будівля перейшла полякам, і театр отримав назву Великий театр міста Познані. У 1949 році покровителем став композитор Станіслав Монюшко. Станіслав Монюшко. І зараз театр саме носить його ім'я, тобто це Познанський міський театр імені Станіслава Монюшка.
Бачимо, що фасад будівлі прикрашає ось такий великий ганок із східцями, ось такими типовими. Ось вони такі східці, центральні східці і двоє бічних східців, розділені між собою. І побудований за правилами неокласичної архітектури стародавнього Риму. Монументальні сходи, і обабіч цих сходів ми бачимо дві скульптури. Ось одна і ось друга. Ну, ось, наприклад, скульптура. Ці скульптури теж, звичайно, мають своє значення. Скульптура жінки верхи на леві. Вона символізує лірику. А ось чоловік з пантерою. І ця скульптура символізує драму. Тобто ліро-драматичний оперний театр. Ось такий вигляд має ця вся споруда. І шість колон іонійського ордеру, які підтримують трикутний фронтон, який увінчаний статуєю Пегаса. Ну, статую Пегаса краще роздивитися можна було здалеку. Ось ми бачимо ще отакі барельєфи з обох сторін. Ну і раніше отам на фронтоні, аж отам зверху, був напис із німецької п'єси. Але потім цей напис, вже коли будівля стала польською, цей напис видалили. І зараз він лише доступний на вінтажних листівках того часу. З одного боку ми бачимо павільйон колишнього ресторанчику. Ось такий павільйончик. А з іншого боку є навіть окремий вхід для імператора. Ось барельєф з іншого боку і вхід для імператора, як я вам вже говорила, окремий вхід для імператора. І, ну, тут, звичайно, зараз є і ось такі спеціальні пандуси для інвалідів. І зараз це вже вхід безпосередньо для людей на візках. Глядацька зала цього театру вміщує, зараз я повернуся, глядацька зала вміщує 874 особи. І сьогодні театр оснащений усіма засобами новітньої сучасної техніки. Також в театрі є три балкони і ложа.
Статуя Пегаса, яку можна побачити на даху оперного театру. Ось такий великий кінь Пегас, який символізує мистецтво, натхнення і такі маленькі крильця. От я завжди думаю, з якого ж матеріалу виготовлений цей кінь і чи втримають його, як можуть таку велику тварину, важку, в принципі, витримати такі маленькі крильця. Ну, але ж це міфічна істота, так що, як то кажуть, не заморачуємося такими проблемами. А я зараз вам покажу дещо цікавеньке, що я знайшла в цьому театрі, як то кажуть, диво сучасної техніки. Ну, я не бачила, принаймні, раніше, можливо, ви бачили. Ось приміщення театру з іншого боку. Теж такі барельєфи, сатири та інші маски зображені. Ну, витримано ось в такому античному стилі. Те, що здивувало мене, це ось такий механізм, тобто платформа, на яку заїжджає машина, вона може підніматися, вона може опускатися. І це дуже зручно. Заїхала машина, щоб не перетаскувати, скажімо, там якісь декорації або реквізит. Платформа піднімається, відкривається брамка, заїжджає машина і все так зручно завозиться. Ну, техніка на грані фантастики. Отож, дуже такі зручні. Сподіваємося, що і в Україні театри будуть оснащені вже, сподіваємося, після нашої перемоги різними такими. Ось бачите, от саме, поки я вам розказала, вже ця платформа опустилася. От. Так що всім рекомендую відвідати Познань. Тут справді є на що подивитися. Якщо у вас є можливість подорожувати, то відвідайте польське місто Познань. А якщо у вас немає можливості подорожувати, то ви можете дивитися ось такі відео, які я записую спеціально для моїх глядачів, пізнавальні, і дізнаватися щось цікаве. Мандруйте зі мною, дивіться мої відео, підписуйтеся на мій канал.